Гра престолів або прокурорсько-фіскальні клани. Хто і як забуває і закриває резонансні кримінальні провадження. Чому прокуратура закрила справу про нелегальне виробництво спирту? Перший заступник голови Державної фіскальної служби України Сергій Білан дев'ятого червня повідомив.
У рамках операції «Акциз дві тисячі шістнадцять» спільно з С Б У вилучили партію незаконно виготовленого спирту. Вартість понад шість мільйонів гривень. При виїзді з території одного із заводів були зупинені два вантажних тягача «Вольво» з напівпричепами-цистернами. Відповідно до супровідних документів, вони перевозили компонент антидетонаційної добавки для бензинів. Фактично, в вантажівках перебувало майже сорок сім тисяч літрів незаконно виготовленого етилового спирту.
Ця інформація була оприлюднена як на офіційному сайті Д Ф С, так і на центральних каналах. Йшлося про вантажівки, які виїхали з території Попівського експериментального заводу, державного підприємства, розташованого в Конотопському районі. На цьому заводі виробляти спирт почали ще в тисяча вісімсот десятому році. Та на початку двохтисячних завод став. У дві тисячі дев'ятому його знову запустили. Та тепер тут виробляють мило, мийні засоби та іншу хімію. Принаймні за документами.
Все місто та все село Попівка знає, що, що там, та що знає, люди то бачать, що на Попівському спиртзаводі продовжують активно виробляти спирт та відправляти його наліво. Ну, це всі бачать і всім зрозуміло. Я, я не можу точно вам сказати, у якій саме кількості йде це виробництво, але воно є, воно активне і триває щодня.
Є інформація, що прокуратура закрила кримінальне провадження. Скажіть, коли саме і з яких підстав?
Так, дійсно, в червні поточного року працівниками О С Б У та оперативними підрозділами податкової міліції було на виїзді з території Попівського експериментального заводу було зупинено два вантажних автомобілі з напівпричепами з, у вигляді цистерн, в яких знаходилася спиртовмісна рідина, і за оперативними даними це був спирт етиловий. Рідина разом з цистернами була вилучена. Було призначено хімічну експертизу спиртовмісних сумішей. Після її проведення ми отримали висновок, відповідно до якого вказана рідина дійсно мала, була виготовлена на основі е, спирту, проте е, вона не була спиртом етиловим, це так званий К Д А, компонент добавки детонаційної для бензинів. Відповідно до висновку експертизи, е, нам експерт сказав, що да, це, ця рідина є саме К Д А, компонентом е, для бензинів.
Яка експертна установа проводила експертизу у цій справі?
Вказану експертизу проводила, мабуть, як не, нас- не сама авторитетніша експертна установа, це Харківський науково-дослідний експерти... е, інститут імені заслуженого професора Бокаріуса.
Прикривають це виробництво саме вироб, виробництвом якогось там якихось там умивачів, незрозуміло яких. Але виробництво спирту триває, є люди, які працюють на цьому спиртзаводі і над цим виробництвом, але бояться, бояться, бо рота закриває те, те розуміння, що справді покришка поліції, покришка прокуратури. І, до речі, рота їм закрила саме оця справа, яка була у червні місяці, коли спіймали, але справу закрили. І люди бояться, розуміють, що відкриють рота, буде величезна біда. Є люди, які ставленики саме від правоохоронців, які займаються цим виробництвом, під кришуванням і прокуратури, і поліції, і все.
Нагадаю, керівні посади в поліції Сумщини наразі займають Микола Лушпієнко, начальник ГУ Н П, його заступники Олег Григоров, Олег Кузьмінков та Володимир Бабич. Прокуратурою ж Сумщини зараз керує Віталій Матвійчук. Його заступниками працюють Ігор Задоренко, Сергій Таранушич, Сергій Маслюк і Ігор Сидоренко. Хто саме з них причетний до закриття цієї справи і має зв'язки у Харківській експертній установі, зараз з'ясовують журналісти програми «Під прицілом». Чому ви стоїте спиною до камери і в балаклаві?
Потому что боюсь за свою жизнь, за жизнь своих, э, своей семьи и вообще э, с моих співпрацівників, э, которые проявили, подсказали мне, дали информацию, с моей информацией, с их информацией, чтобы довести это все до общественности. Про коррупцию в нашей фискальной службе, а конкретно касаемо Щербины Сергея Викторовича. Щербінін працює начальником Служби безпеки фіскальної служби.
В чому полягають, на вашу думку, його незаконні дії?
В правомірних поборах, поборах з підприємців, поборах з податкової служби, поборах з митників.
Розкажіть, будь ласка, тоді конкретні факти, які вам відомі, коли востаннє, що відбувалося.
Останні факти, пробачте, що звернусь, не дуже хвилююсь. Назову вам такі цифри по таможенним постам. Це останні цифри, що ми знаємо. Це Бачівськ п'ятнадцять тисяч. Потім Сумський центральний десять тисяч гривень, Юнаківка три тисячі гривень, Екатеринівка три тисячі гривень, станція Конотоп, хутор Михайлівський п'ятнадцять тисяч гривень. Це кожну неділю, кожну неділю е, приносять ці конверти. Закришування, це так закришування фірм За тим, що- тим, що на, на деякі е, корупційні схеми закриваються глаза, не оподатковуються.
За коментарями спочатку звертаємось до прокуратури.
Щербінін не відноситься до службових осіб, моїх піднаглядних, і з ким я е, ну, працюю по роботі.
Минулого четверга ми вас бачили в компанії в ресторані, в яких ви з ним стосунках?
В службових стосунках. Мабуть, е, зустрівся десь випадково, попили каву.
А ви зараз керуєте яким відділом?
Я керую відділом е, прокуратури області, керую.
Ну, які?
Відділ е, нагляду за додержанням законів органами фіскальної служби. Внутрішня безпека, вона не під- не під- не під, не під, не підпорядковується взагалі е, нікому в Сумах. Це є підрозділ, е, ну, скажімо, вер- вертикаль його знаходиться у Києві.
А, но співробітники Д Ф С, звичайні, не внутрішньої безпеки, я так розумію, вони, ви контролюєте законність в їх діях, перевіряєте.
Ну, до мене особисто ніхто з працівників Д Ф С ні з заявами, ні з усними там скаргами на Щербініна не звертався. Якщо є такі випадки, то нехай в встановленому законом порядку вони звертаються до, або до прокуратури, або до відповідних підрозділів, до того, що У С Б У, в компетенції яких є саме викриття корупційних кримінальних правопорушень.
А це сам Сергій Щербинін, начальник служби внутрішньої безпеки Д Ф С в Сумській області. Журналістам надійшла інформація про те, що нібито ви отримуєте так звану данину від е, керівників митних постів. Називають суму п'ятнадцять тисяч гривень від Бачівського та Хуторо-Михайлівського, десять тисяч від Суми Центрального, від Катеринівки три тисячі гривень. Е, Нібито ці гроші ви щотижня, наприкінці кожного тижня отримуєте в своєму робочому кабінеті, потім е, з цими грошима їдете до Києва, де, е, в принципі, і живете. Е, Як ви це прокоментуєте?
Ну, ми з вами знаходимося біля нашого здання. Це режимний об'єкт, де перевіряється кожен співробітник, який знаходиться, посвідчення пред'являє. Е, Якщо заходять працівники митниці, їх фіксують у журналі, як і всі громадяни, які знаходяться на території цього приміщення, а також і камери, які фіксують е, знаходження кожної людини у цьому приміщенні. Це дуже перевірити можна зараз зайти, подивитися ці журнали, камери і побачити, що крім керівної ланки, це е, начальник митниці, його заступники, які заходять е, в це приміщення на, на наради, а також погоджують документи, на- е, які касаються роботи Д Ф С у Сумській області. Е, Більше до мене ніхто не заходить. І ще кадрові співробітники, які е, я підписую накази на призначення посади. Хочу по цьому питанню сказати, що я особисто з керів- з керівниками митних постів спілкуюсь тільки на робочих нарадах, де довожу основні завдання, документи нормативні, які поступають е, у нам з- від керівництва Д Ф С. Також хочу сказати, що <clears throat> на сьогоднішній день е, підрозділ управління безпеки викрито сор- зареєстровано сорок чотири факти кримінальних правопорушень, що являються.
Кращим показником в Україні. Це посадові злочини, це факти хабарництва, втручання на тому ж Бачівську задокументовано інспектора, який втручався в електронні бази, міняв цифри в паспортах машин, які заїжджали на тимчасовий ввоз на територію України, в течение десяти діб повинні покинути територію України. От два факти задокументовано, вже, вже відкрите кримінальне провадження, подальша перевірка триває. Уже на сьогоднішній день момент у нас є за місяць більше п'ятисот фактів незаконного втручання в електронні мережі таможні. І от я ж кажу, що це моменти, коли ми викриваємо, коли ми негативні явища тут викриваємо, комусь може це не подобається, що ми активізували роботу на території Сумської області. І виникають питання такого характеру, що питається якось надати якісь мені проблемні питання в моїй роботі і роботі управління внутрішньої безпеки.
Інформація громадськості, яка була мені надана, я своїм депутатським зверненням відправив в Національне антикорупційне бюро України. По результатам перевірки я отримаю інформацію і передам громадськості.
Це програма «Під прицілом».